Вже нарешті закінчився дощ, холод цього року. І починає квітувати ожина. Першою це розквіт сорт Натчез. Хочу показати вам сьогодні, яке його цвітіння, скільки він закладає ягоди. І це є у нас трирічний кущ. І як бачимо, практично все у квітці. Я думав, що цього року практично все буде обмерзне, але як бачимо, волога пішла йому на користь і бджоли активно запилюють його, тому ожина цього року, як бачите, гарно цвіте. Також індикатором є, це є прирости весняні. Перші прирости чомусь вони почали сохнути, мабуть, від холоду. Тому наступні кущі покажу. Сорт Натчез, він досить такий сорт, закладає багато квітки, багато дає ягоди. Ягода велика, крупна, то це його є плюси. Також він належить до промислових сортів. Мінусом цього сорту є те, що при <clears throat> достиганні ягоди завжди потрібно давати калій під кущ, тому що дуже ягода буде тоді гіркуватою і для свіжого споживання він не буде якісний. Також особливістю є те, що щоб ягода залишалася крупною, то також потрібно після збору давати дещо води, і ви отримаєте ідентичні практично всі ягоди. На рахунок того, чи дійсно він підходить під промислові посадки, так, він підходить. Як бачите, дуже багато є в нього ягоди.
Хоча на свіжий ринок через певну гірчинку в ягоді важко сказати, чи вона може бути тоді для посадок використ... може бути використана, але як ягода для такого масивного збору, вона дійсно може, може підходити. Хоча чачанська бистрина, як на мене, більш перспективніший технічний сорт, винний сорт, хоча смак дещо в неї кисліший, але з нею немає проблем і гірчизни, немає проблем, що потрібно додавати калію. Також всі, всі ягоди практично від збору до збору будуть одинакові. Ну, тут, як бачите, квітки дуже-дуже багато. Квітка вже починає осипатися, хоча є й такі, які практично ще починають тільки квітнути. Ну, гул бджіл, я не знаю, чи вам чути, дуже такий великий. Їх є тут дуже-дуже багато. Ось бачите, скільки кущ має квітки. Це, не знаю, як на камеру, ну тут виглядає дуже-дуже гарно, все практично цвете, все біле. Ну і це один із перших сортів. Хоча на свіжий ринок я не прихильник того, що вирощувати її суто на свіжий ринок, через те, що будь-яка ожина, вона йде не така цікава для споживання, як інші ягоди, такі як малина, лохина особливо. Ну, як технічно, то закладати можна плантації на заморозку, на джеми. Тому, як бачите, є тут дуже такий Гарна закладка квітки. Ну, далі переглянемо, що відповідно буде. Тому всім дякую за перегляди. До наступного відео. Ставте вподобайки. До побачення.